OmTV U A про головне.
Варшава, как утверждает замминистра иностранных дел Анджей Шейна, открыта для помощи Германии в защите Польши от русских.
Україна також буде захищати свого союзника. Деталі безпекової угоди із Великою Британією.
Цинично обманули.
Дуже важливо, що це справедлива угода і вона двостороння, партнерська. Тобто після переможного завершення цієї війни це угода про наше союзництво з Великою Британією, про підтримку один одного. І не лише Велика Британія має протягом двадцяти чотирьох годин зреагувати, якщо відбудеться агресія проти України, але й Україна також буде захищати свого союзника і партнера протягом двадцяти чотирьох годин, реагувати в той чи інший спосіб для підтримки Великої Британії у разі, якщо Росія захоче атакувати нашого друга, партнера та союзника. Важливо, що ця угода стала першою, а значить еталонною. Еталон, який встановлює планку, рівень гарантій безпеки, безпекового співробітництва з нашими партнерами у частині і підтримки України, і надання гарантій безпеки після завершення війни до моменту вступу України в НАТО.
Я не можу з таким е, французьким прононсом, е, е, тому буду говорити, буду просто говорити.
Ти тренувався? Признайся.
Я, я люблю іноземні мови.
Е, е, я буду говорити просто міністр. Е, мені, мені...
У мене є одна, у мене є одна знайома, дуже популярна українська телевізійна ведуча, яка дуже добре знає французьку мову. Може, так спілкування по ділу, не знаю.
Тому я буду обережно говорити, знаєте, що я не можу е, цю планку підтримати.
Да-да-да.
Це той рідкісний випадок. <laughs> Я е, вважаю, що це не випадкові речі, це не такі собі синхронії, е, які е, ну, не, не причинно-наслідковим зв'язком пов'язані, вони пов'язані. Е, нагадаю, що дійсно беззаперечним лідером в підтримці України, починаючи з візиту Боріса Джонсона, починаючи ще до того, до того постачання ен ел о Україні, коли нам розповідали про шашлики, ен ел о, обходячи німецький повітряний простір, символічно, німці сказали, та ми ж не були проти, а британці показали, а ми, власне кажучи, і не будемо вас запитувати, якщо...
Ви про портативні комплекси ен ел а кажете, да.
Я кажу про ен ел о, це ті, ті дуже потрібні гранатомети, дуже потрібні, вкрай потрібні, життєво потрібні в перші години російського вторгнення, тому що вони палили, у них дія шістсот-вісімсот метрів, якраз в умовах міст вони палили, в тому числі ці російську бронетехніку там на окружній дорогі Харкова, припустимо.
Да.
Так от, з самого початку фактично Британія була лідером. Я колись умовно пожартував, що після того, як Британія вийшла з Європейського Союзу, після цього Брекзиту, я не кажу зараз про правильно, неправильно, чи рішення громадян Великої Британії, але після того вона стала Певною мірою лідером Європи, Європи, Європейського Союзу в суб'єктивізації навколо України самої Європи, євроатлантичної цивілізації. Можу продовжувати довго. ен ел о сказав, Борис Джонсон дев'ятого квітня, коли там щось там підписував, Арахамія недавно розповідав, Борис Джонсон показав символічно, пам'ятаєте, як він йшов по вулицях Києва? По пустинних вулицях Києва, і як ті кияни, які бачили, вони ніяковіли, тому що вони не очікували побачити цю людину, яка під російськими ракетами, на той момент майже без протиповітряної оборони, приїхала до Києва. Це не просто символічні речі, символіка в дипломатії, в міжнародному праві, в, взагалі в міжнародному контексті, символіка підтримки є реальною підтримкою. Після того, нагадаю, Бена Воллеса, після того, нагадаю, коли десь так ще вагалися навколо надання рік тому Україні танків. Хто поставив Україні перші танки? Челенджер два. Це була Британія. Мало того, Бен Воллес, наприклад, він певну міру навіть в гарному сенсі слова провокував адміністрацію Байдена і інших, надаючи Україні допомогу. І вони мали конкурувати, тому що попит в їх країнах був в тому, щоб допомагати Україні. Громадяни України хотіли допомагати, і певною мірою навіть цією підтримкою, яка ставила, кидала м'яч на поле союзника в Україні, наприклад, щодо створення танкової коаліції, вони мали надавати нам Абрамс А один А після того, як нам поставили Челленджер два. І Бен Воллес не став, про це говорили компетентні джерела, не став е, керівником НАТО, в нього була велика підтримка саме тому, що ну вже занадто дехто вважав, він підтримує, Британія підтримує Україну. Тому після того, як Ріші Сунак був в Україні, ну Франція не могла бути, е, скажімо так, бути осторонь, тому що, нагадаю, на сьогоднішній день, коли я кажу про суб'єктивізацію е, Європи навколо, підтри... навколо України відсічі російської агресії, десь так одразу після Великої Британії іде Франція і Німеччина. Я ніколи не думав, глядачі пам'ятають, що там соціал-демократи, я буду їх хвалити, німецькі. Подивіться, що сьогодні робить Шольц. Подивіться, яким чином зараз навіть його критикують товариші по партії, товариші по коаліції, в тому, що він там не надає, він каже, ну ми не можемо так, враховуючи там низку обставин Бориса Пісторіуса, міністра оборони, який замінив ту пані, яка не знала, що робити з танковою коаліцією, тому що вісім тисяч чиновників Міністерства оборони, не маючи конкретного завдання, політичного завдання, тільки пересували папери, рахуючи ці танки, чи будуть допомагати, чи вистачить допомагати. Борис Пісторіус говорить про те, що нам мало чотирьох мільярдів допомагати Україні, нам треба вісім мільярдів.
А ви сказали вісім тисяч чиновників?
А? Там, ну, ну, звичайно, це класика е, німецької демократії.
Вісім тисяч.
Чиновники працюють так: якщо їм не дали політичного завдання, ну, так працює бюрократія. Я не кажу, чиновники погано, не кажу, бюрократія погана, я в такому веберівському розумінні раціонального капіталізму. Тобто є політичне завдання, воно виконується. Якщо його нема, якщо не, не сказали політичне керівництво, міністр, е, який несе відповідальність перед коаліцією, перед громадянами, які проголосували за її створення, несе перед ними політичну відповідальність, він дає завдання, ухвалює рішення, і воно виконується. До того ніхто не керівник управління в умовах України або керівник департамента в умовах України — це люди, які сидять вже у когось на зарплаті, тому в них інші завдання ставляться. А там вони насправді не можуть ухвалювати політичні рішення без політичного завдання. Так ось сьогодні політична підтримка України громадянами тих країн Європи, про яких ми говоримо, вона є така, що вони мають конкурувати. В гарному аспекті слова. Я даю Україні два з половиною мільярди е, фунтів, це три мільярди доларів, трішки більше. Ми надаємо Україні це, французи також не з пустими руками приїхали. Ми даємо Україні, я зараз не буду говорити гарантії чи зобов'язання, я не буду зараз йти в цю тему. Ви, напевно, про неї говорили, мені є що сказати, але, напевно, вже обговорювали з нашими глядачами стосовно Ріші Сунака рішення. Ми даємо певну міру якісь там зобов'язуючі аспекти, більшу або меншу міру зобов'язуючи Україні щодо безпеки, французи мають бути не осторонь. Ну і нагадаю нашим глядачам, ми дуже критикуємо Будапештський меморандум, але гарантами, беремо це слово в лапки, щодо там зобов'язань, берете слово в лапки, перед Україною.
Запевнень, та безпекових запевнень.
Я, ну, бачите, я ж не хотів йти в термінологію, бо вчора також була. Зеленський каже гарантії, значить, Ріші Сунак каже запевнення. Ми зараз не йдемо в ці тонкощі, їх також можна обговорити, але не будемо, залишимо їх осторонь. Так от, гарантами або зобов'язуючими такого роду не дуже пов'язаними, але все ж таки вони брали на себе зобов'язання щодо підтримки України відповідно до Будапештського меморандуму, були не тільки С Ш А і Росія, про які нам зараз говорять, чомусь критикуючи С Ш А і ставлячи це майже на один рівень з Росією, хоча це абсолютно некоректно, але були Велика Британія, Франція і навіть Китай.
Ньюсвик пишет, что в связи с российской угрозой в Польшу впервые со времен Второй мировой войны может быть переброшена, вы, наверное, не поверите, в Польшу переброшена немецкая армия.